Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівненський шкірвендиспансер переїхав. Тепер його поліклінічне відділення працюватиме у діагностичному центрі. Чому довелось змінювати приміщення та як це позначиться на роботі медзакладу, дивіться далі у сюжеті.
Відтепер амбулаторно-поліклінічне відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру у Рівному приймає пацієнтів в приміщенні діагностичного центру на вулиці шістнадцятого липня, тридцять шість. Переїзд вимушений, будівлю на Пересопницькій, сім медзаклад повертає місту, яке є її власником. Нині поліклінічне відділення працює тут на умовах тимчасової оренди до моменту об'єднання двох закладів.
Ми шукали серед медичних закладів, куди можна переселити. І діагностичний видався, мабуть, найвдалішим місцем. І ви бачите, що шляхом мінімальних вкладень і зусиль можна організувати таке прекрасне поліклінічне відділення з зручним доступом. Ми далі тут працюємо по інклюзії в діагностичному, але сьогодні це гарний приклад, як можна реалізувати.
Переїзд дозволить підсилити роботу діагностичного центру. Тут зможуть надавати повноцінну допомогу пацієнтам, а фахівці двох закладів працюватимуть у більш тісній співпраці. Загалом у закладі тепер працює близько чотирьохсот медичних працівників. Реєстратура наразі функціонує окремо.
Від цього виграє більше пацієнт, тому що в одному місці, в одній локації, маючи таку унікальну можливість, можна буде відвідати і вузькопрофільних спеціалістів, неврологів, кардіологів, гастроентерологів, ну і відповідно дерматовенерологів. Це для пацієнта будуть покращені умови.
Амбулаторне відділення розташували на третьому поверсі діагностичного центру. Тут зробили косметичний ремонт, аби відвідувачам та персоналу було комфортно. Щороку первинних і повторних пацієнтів, які проходять лікування у Рівненському шкірвендиспансері, налічується близько сорока тисяч. Графік роботи залишається незмінним – з восьмої до дев'ятнадцятої.
Ми як були, так і залишаємося пацієнтоорієнтованим закладом. В нашому пріоритеті є якість медичної допомоги, доступність і повний супровід пацієнта в нашому закладі.
Варто зазначити, що переїхало лише амбулаторно-поліклінічне відділення. Стаціонар і надалі працюватиме за старою адресою вулиця Свободи, дванадцять, неподалік обласного управління поліції. Нині стаціонар розрахований на сорок ліжок, втім, у майбутньому його планують розширити.
І в нас в стаціонарному відділенні лікуються військовослужбовці, е, населення не тільки нашого регіону, а і сусідніх областей. Тому відсоток виконання ліжко, ліжка нашого більше ста п'ятдесяти відсотків. Тому ми будемо планувати розширити його для того, щоб наші пацієнти мали доступну і якісну стаціонарну медичну допомогу.
Приміщення на вулиці Пересопницькій, сім тривалий час перебувало у користуванні шкірвендиспансеру. Після завершення дії договору заклад не повернув його місту і не захотів далі орендувати. Відтак установу виселили в судовому порядку. Нині остаточне повернення будівлі з користування ще не відбулося, а рішення щодо її подальшої долі поки не ухвалили.
Відбуваються зараз виконавчі дії щодо повернення. Будуть підписані акти, які засвідчать повернення приміщення з користування, в якому зафіксується стан приміщення. А далі вже управління може внести до переліку першого типу це приміщення, передати з оренди, або буде якась ініціатива зі сторони потенційних орендарів, або, можливо, депутатський корпус вирішить іншим чином використовувати приміщення.
дев'ятнадцятого грудня на сесії обласної ради розглядатимуть питання об'єднання шкірвендиспансеру з діагностичним центром. Попереду ще юридичні процедури. Однак очікується, що вже влітку два медзаклади працюватимуть як один. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
У смертельній Д Т П поблизу Рівного загинув водій Б М В. Він виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із вантажівкою, яка перевозила тварин. Від удару обидва транспортні засоби злетіли у кювет. Більше подробиць у прямій мові.
Унаслідок Д Т П загинув водій Б М В. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Мурал полеглим захисникам та захисницям. Саме його намалюють на стіні будинку у центрі Рівного. У місті завершилось голосування і за результатами публічного опитування на Соборній п'ятнадцять створять мурал полеглим захисникам, а не Тарасу Давидюку. Більше подробиць у сюжеті Діани Грицюк.
Мурал всім захисникам та захисницям. Такий результат опитування про те, що потрібно зобразити на стіні будинку на вулиці Соборній, п'ятнадцять. Нагадаємо, раніше на цій стіні намагалися створити стінопис на честь рівнянина, загиблого воїна Тараса Давидюка. Проте через суперечки роботи призупинили.
Прийняли рішення це рівняни, тобто ті, які мали участь в голосуванні. І сьогодні можна сміло сказати, що нам сама більша кількість набрала це полеглим захисникам і захисницям, тобто зробити мурал для всіх наших, хто віддав своє життя.
Роботи щодо створення муралу планують розпочати після погодження ескізу та технічних деталей.
Технічні завдання будуть готувати два-три тижні, тобто десь, можливо, там до кінця року. А вже після того Ми будемо оголошувати конкурс, це все можна буде прийняти участь. В тих завданні буде передбачено, що це має бути, по яких розмірах. І таким чином, ну, буде там, наприклад, справедливо віддати можливість художникам чи там архітекторам, хто це зробить, і також, ну, зробить нашим героям от, даний мурал.
Загалом в опитуванні взяло участь близько восьми тисяч рівнян, з них майже п'ять тисяч підтримали саме загальний мурал. Опитування тривало з сьомого листопада до першого грудня.
Це потрібно робити, але маєте не забувати, що треба обслуговувати, тримати його в належному стані, тому що це є, перш за все, це обличчя, це вшанування дійсно наших героїв, воно має бути дуже важливо.
Нагадаємо, мурал Тарасу Давидюку зобразили на набережній у Києві. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Сарненському районі зафіксували незаконну вирубку сосен. тринадцять дерев нарахувала Держекоінспекція. Сума завданих довкіллю збитків становить понад шістдесят тисяч гривень. Осіб, які причетні до правопорушення, розшукує поліція. Школа відповідального батьківства при Рівненському обласному перинатальному центрі відзначає п'ятнадцятиріччя. За цей час проєкт випустив понад п'ять тисяч слухачів, а деякі проходили навчання кілька разів. Заняття тут повністю безкоштовні, приймають не лише вагітних, а й тих, хто лише планує материнство. Більше дивіться у сюжеті.
Це Людмила, мама чотирьох діток. Під час вагітностей двома молодшими дітьми жінка відвідувала школу відповідального батьківства у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Двоє старших моїх дітей, вони вже дорослі, і на той час таких курсів не було. Це було в дві тисячі восьмому році, і в дві тисячі першому році старший син народився. Ось. А це, цей раз я от вирішила сходити на ці курси, вони мені дуже сподобались.
Жінка зізнається, заняття у школі додали їй впевненості.
Я вже йшла на пологи, я знала, що за чим. Я дуже хвилювалася, щоб не пропустити ці потуги, щоб це не сталося ніде в дорозі. Ось нам розказали, як це все має бути, через скільки хвилин ці потуги мають бути. І ми, слава Богу, з чоловіком благополучно, вчасно приїхали. У нас народилось два хлопчика.
В цьому році школа відповідального батьківства відзначає п'ятнадцятиріччя. За цей час випустили вже більше п'яти тисяч випускників.
Це дуже, скажімо, така психологічна допомога під час такого непростого періоду для жінок, тому що все-таки вагітність, пологи, післяпологовий період, вона деколи і стресові ситуації бувають у жінок, і наша команда, яка працює, дуже кваліфікована, допомагає жінкам з цим справитися. Особливо це, звичайно, актуально останні чотири роки, коли наша держава під агресією нашого сусіда.
Щомісяця фахівці формують розклад занять для майбутніх батьків. Це більше десяти зустрічей. Зокрема, діалоги з психологом, вчаться практичним технікам для пологів, від дихання до вправ на фітболі. Учасники спілкуються з акушером-гінекологом і неонатологом, отримують медичні поради. За бажанням можна пройти психодіагностику і отримати індивідуальну консультацію.
Наші лекції охоплюють повністю вагітність, пологи, післяпологовий період, догляд за немовлятами, догляд за дітьми, прикорми, харчування, тобто все, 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 ну і, звісно, психологічні аспекти, починаючи від планування вагітності з січня місяця вже з нового року, ми плануємо також розширювати наш такий е, план занять, скажімо так. Е, плануємо доєднувати фізичних терапевтів і плануємо, до нас планує доєднатися наша лікар-акушер-гінеколог також з такою гарною лекцією.
Важливий акцент фахівці роблять на лекціях з грудного вигодовування.
Ми на своїх лекціях хочемо донести до майбутніх мам, що грудне годування – це той найцінніший скарб, який є тут зараз з нею безкоштовно, і він є, повторюся, безцінним. Ми розказуємо в першу чергу і потім показуємо. Ми показуємо правильні позиції для годування, правильні методики прикладання до грудей. Тобто ця лекція несе як і практичну сторону, так і теоретичну сторону викладення матеріалу.
Усі заняття в школі відповідального батьківства безкоштовні. Окрім того, за словами керівництва, вже незабаром раз на місяць тут проводитимуть відкриті психологічні семінари для всіх охочих. Теми стосуватимуться подолання хронічного та гострого стресу, а долучитися зможуть і жінки, і чоловіки будь-якого віку. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ще два центри ментального здоров'я з'явилися на Рівненщині. Їх відкрили у Костопільській та Сарненській лікарнях. Там працюватимуть мультидисциплінарні команди, до яких входять психіатри, наркологи, психологи та інші фахівці. Загалом нині в області діє дванадцять центрів ментального здоров'я у медзакладах, ще два в університетах. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Найбільша потреба у третій групі з позитивним резусом та четверта з негативним. Здати компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять по вулиці Степана Бандери, тридцять один в обласному центрі служби крові.
Біля ЦУМу у Рівному з'явиться наземний пішохідний перехід. На місці демонтованої клумби тривають підготовчі роботи. Перехід облаштовують у рамках маршруту безбар'єрності. Що кажуть рівняни? Дивіться у сюжеті.
Новий наземний пішохідний перехід з'явиться у Рівному. Його облаштують поблизу ЦУМу на перехресті вулиць Соборної, Чорновола та Міцкевича. Наразі комунальники демонтували стару клумбу та формують простір під майбутню безбар'єрну інфраструктуру.
Є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, і особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під, під, під підземним переходом, будуть ходити над землею. Тобто це входить в наш маршрут безбар'єрності, який має протяжність чотири-п'ять кілометрів перша черга. І це кошти не міського бюджету, це кошти міністерства.
На вулиці Соборній нанесуть дорожню розмітку та встановлять відповідні знаки. Ми поцікавились думкою рівнян. Кажуть, перехід тут недоцільний.
Пішохідні переходи теж не потрібні. Машинам треба їхати. Ви бачите, які пробки, що машини хочуть теж скоріше попроїжджати. Зручно буде, звичайно, знаєте, але чи воно потрібне?
Я не думаю, що він тут потрібний. Тут є підземний перехід.
Що воно абсолютно не потрібно. В теперішній час є більш, скажімо, речі, куди треба вкладати в нагальний час гроші.
Не потрібен. Недостатньо є от нормальний е, на світлофорі перехід, є перехід один. Не вважається доцільним.
У міській раді додають, роботи здійснюються відповідно до погодженої з патрульною поліцією організацією руху.
Багато звернень вже було давно, тобто ми підняли повністю всі документи, які давно люди просили зробити надземний пішохідний перехід, тому що це зручно. Ми спочатку робимо його погодження, затвердження, і після того тільки відбувається самореалізація.
Завершити усі роботи мають до кінця цього місяця. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині у різних локаціях відкриваються резиденції Святого Миколая. шостого грудня відзначають дане свято. Чи готуються рівняни тішити своїх рідних подарунками та що покладуть під подушку, дивіться у нашому опитуванні.
Планую, але невеликі. Ну як невеликі, не дуже коштовні, будемо так казати. Цукерочки, можна і гроші.
Ну, напевно, батькам, племіннику, сестрі, чоловіку. Щось маленьке, солодке, напевно, якісь шкарпетки, там сорочку, може, щось таке. Нічого грандіозного.
Дитині саме в першу, насамперед. Вже визначились те, що він за, захотів, наприклад, писав листа і ну, я думаю, що дочекається <laughs> свого подарунка на Миколая.
Я військовий, завтра вибуваю в зону виконання завдань, так що буду на відстані вітати і дарувати подарунки. Плануємо дружині і дочці Маленький, звісно.
Ну, дітям більше зі всього це в нас синочки, то якісь машинки, можливо, трансформери. А з дорослих, можливо, якісь такі невеличкі.
Мильне брильне чоловіку, все.
Носочки, там, цукерки, можливо, такого плану і все. Більше нічого такого.
Получаєш більше задоволення, коли даруєш, чим отримуєш. Багато похресників, сестри, син, колеги по роботі, хто заслужив.
Дітям солодкі. Ну, чоловіку солодкі. Більш поки нічого.
Даруйте своїм рідним радість. На цьому у мене все. Але не забувайте стежити за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.